Війна з Росією вже набагато більше, ніж війна за незалежність України і війна за виживання української нації. Це війна навіть набагато більше, ніж війна демократії проти диктатури, а точніше диктатури проти демократії. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Дискусії про прямі переговори з Путіним, спроби, точніше, диктатури. Ця війна фактично є не що інше, як боротьба взагалі за виживання людства як такого. Тобто, якщо сили зла, якщо чорні сили в уособленні Росії переможуть в цій війні, то взагалі не буде вже дискусії про те, що таке світовий порядок, як його треба змінити, як забезпечити безпеку на європейському континенті. Ці всі слова будуть історичними реліквіями. А надалі в цілому світі буде розгорнута низка конфліктів, гарячих, холодних, різного роду, де фактично буде йти мова про нову форму загальносвітового конфлікту. Це можна назвати Третьою світовою війною, але
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері телеканалу ТВА о 20:00.
тому.